Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Вирішила сьогодні ще доробити гіркої аджики з такого перцю. Ось я почистила перець, порізала на кусочки. Треба це все діло робити, звичайно, що в рукавичках. Начистила кілограм часнику у мене тут. Трішки менше, ніж кілограм. А перцю у мене тут десь 1,5 кілограми. Десь було два, а поки почистила, може, десь 1,5 кілограм. Оце такий перець, я його ось так почистила. Він дуже легко чиститься. Я ось так чистила. Це гіркий перець, не дуже гіркий, не такі, що як ото такі маленькі, але гіркий. Ось так він дуже легко чиститься і все. Дуже швидко. І порізала на ось такі кусочки. Дівчатка, я буду подрібнювати блендером, а можна взагалі-то звичайною м'ясорубкою, так як колись робила. М'ясорубкою буде такий консистенція такого, ну, аджичного. А це буде більш такий консистенція такого однорідного. Значить так, у мене тут перцю 1,5 кілограми. Сьогодні у мене буде співвідношення 1 до 1,5. А взагалі-то ми робили і 1 до 1, і 2 до 1. Хто як любить, так і робіть, кому як подобається. Оце я зараз буду перець із часником ось так на переміжку блендерить. Ну, це така буде консистенція приблизно, трішки дрібніше, ніж м'ясорубкою. Можна на м'ясорубку. Сезон перцю, дівчата, скоро закінчиться. А часник, звичайно, що круглий рік буває, то це таке. Я думаю, що я зроблю трішки, бо в нас таке дуже сильно люблять. Воно годиться, ну, для всього. Ми маринуємо м'ясо, та й так їмо просто так, знаєте, чи то до холодцю, чи до чогось там, до якогось м'яса. Дівчатка, у мене тут 2,5 кілограми. Там плюс-мінус трішки, може, 50 грамів. Тепер я кладу сюди на кожен кілограм виробу я кладу ложку солі. Значить, я покладу сюди 2,5 ложки. Але ж сіль же ж, дивіться, дівчата, різна. Так що головне, щоб гарно посолити. І оце гарно перемішую, дуже гарно треба перемішати.
І буду розкладати ось такі баночки. В кого які є, кому як зручно. В чисті баночки. Можна додати сюди суміш перців, чорного молотого. От, можна додати базилік, можна додати кінзу, можна коріандр додати, хто що любить, те можна і додати. Але я люблю оце так зробити, а потім уже, коли мені треба, тоді я добавлю чи то кінзу, чи коріандр. А так я роблю завжди ось так. Нічого зайвого. Треба накладати, так дивитися, без завоздушень. Але зберігати в холодильник обов'язково. Зберігається воно дуже гарно. Стоїть собі та й все. Відкрили, взяли, скільки вам треба, ложку, дві чи три. І далі кришкою закрили, і воно собі стоїть. Дівчатка, вийшло ось таких 4 баночки, п'ята не повна. Я одразу <laughs> і покуштую, бо я таке дуже люблю. Це таке, знаєте, до холодцю, до м'яса. Нічим не гірше, ніж хрін, чи то горчиця. Таке, знаєте, ух, солоненьке. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.